Черняхівської земносвітньої школи йде в ногу з часом, добре розуміючи, що реальність стрімко змінюється. Суспільство інформатизується, Україна все більше інтегрується у світовий простір. Ці фактори ставлять перед освітою інші завдання, оскільки нагромаджуються нові знання, нові психологічні підходи, педагогічні методики, навіть діти стають іншими. Тож освітяна Черніхова активно включилась в процес перезавантаження, запроваджують нові державні освітні стандарти, оновлені програми. Якщо говорити про ті реформаторські зміни, які відбуваються сьогодні в системі освіти, то, до складу якої входить і наша школа, то безперечно. Це в першу чергу впровадження нових державних стандартів освіти, які ґрунтуються на підходах, які корінно міняють погляди на організацію навчально-виховного процесу. В першу чергу це діяльнісний підхід, це компетентнісний підхід, це особистісно орієнтований підхід. Кожен, хто працює в освіті, вкладає у ці підходи якийсь свій філософський зміст. Ми ж розуміємо в першу чергу ці підходи в тому, що учень, вихованець нашої школи, він перетворюється із об'єкта навчання чи виховання у повноправного суб'єкта навчально-виховного процесу. Ми намагаємося, щоб учні нашої школи. Під час наших уроків, під час позакласних і позанавчальних заходів, які активно проводяться в нашій школі, безпосередньо самі здобували знання, поповнювали ті навички, які подалі стануть для них досить важливими, щоб формування тих життєво необхідних компетентностей, ключових компетентностей учнів, яких зобов'язує нас знову ж таки новий державний стандарт. І одна із ключових компетентностей – це компетентність вміти вчитися, стала й подальшим соціальним ліфтом для того, щоб наші випускники нашої школи були успішними. Читалі школи докладають зусиль, аби учням подобались усі навчальні предмети, навіть такі непопулярні, як фізика і математика. Для цього застосовуються різноманітні методи та прийоми, аби зацікавити учнів. Наші діти математику дуже люблять. Ми розвиваємо у них логіку, кмітливість на уроках математики. Ми використовуємо групову форму роботи, індивідуальну форму роботи. Також ми стараємося розвивати компетентність, вчити дитину, вчитися, щоб дитинка сама вдосконалювала свої і розвивала свої здібності, які потім їй в майбутньому пригодяться в подальшому їхньому житті. Захоплення навчальною дисципліною допомагає школярам здобувати перемоги в олімпіадах. Я люблю уроки математики. Саме на цих уроках ми розв'язуємо різні та цікаві завдання, які мені допомагають розвиватися та приймати рішення. Для підвищення своїх розумових здібностей я приймаю участь у шкільних та районних олімпіадах, яких я стаю призером та переможцем. Зацікавити учнів фізикою допомагає турнір Зоряний час. Участь у ньому беруть самикласники, які лише починають опановувати цей предмет. Цього року дві команди Фотон і веселка під час турніру презентували свої проекти на тему якої вони бачать науку фізику. Як будинок збудувати, камінь надважки підняти, як від вітру захиститись, дерево важке звалити. Як піднятися у небо, як домчати куди треба, друзям звістку передати, про нові світи дізнатись? Грім і блискавка лютують, по шипках мороз малює, вітер хвилі підіймає, дощик землю напуває, сніг пухкий, немов перина. Як чому, яка причина? Сонце світить, зорі сяють, як це світло виникає. Щоб природу пізнавати, треба фізику вивчати. Ми фантастичні, оригінальні. Талановиті, оптимістичні, неперевершені. Фотон! Наша команда називається Веселка. А чи знаєте ви, що таке веселка? Веселку можна споти... спостерігати в протилежній до сонця сторони неба. При цьому сонце не може закриватися хмарами. Найчастіше таке буває влітку під час так званих грибних дощів. Джерело веселки є розкладене в спектр сонячного світла, джерелом призми є краплі дощу. Наші предки вважали, що веселка це дорога, по якій сход янголи сходили черпати воду. Цю воду вони лили на сітку, через яку йшов дощ. Своє бачення фізики команди відтворили і на плакатах. Ми зобразили фізику в образі красивої дівчини. В руках вона тримає нашу планету, тому що фізика це наука розуміти природу. Так сказав вчений Роджерс. Подивіться на цю касуню, дівчину. Подивіться на її коси. Ми, ми в її косу вплили різні е, формули, тому що фізика займається розв'язанням різноманітних задач. Сережки нашій красуні ми зобразили у формі е, в моделі атомів, тому що всі фізичні тіла складаються саме з них. Над головою не розміщена е, висека. Вона різнобарвна та красива. Висека це природні явища, які також вивчаються е, фізикою. Тут ми бачимо різні фізичні явища, наприклад, електризація. У даному випадку електризація волосся. Також бачимо природні явища, сніг, дощ. Також ми зобразили фізичні, теплові, оптичні та механічні явища. При підготовці цього проєкту ми використовували різні джерела інформації, такі як книги та інтернет. Окрім презентації, команди розв'язували ще й експериментальні задачі. Їм це робити не складно, адже стають у нагоді навички і знання, які учні здобувають на заняттях гуртка юних винахідників і раціоналізаторів. Вони навчаються знаходити нестандартні рішення при розв'язуванні дослідницьких задач з фізики. Результатом нашої діяльності можна вважати перемогу нашої команди Оріон. На обласному етапі турніру юних винахідників та ліцензаторів минулого року, та також ми отримали призове друге місце на турнірі юних винахідників та ліцензаторів на обласному етапі цього року. Тому я вважаю, що така діяльність дослідницька, експериментальна, раціоналізаторська, вона має величезний вплив на розвиток як і особистих якостей дитини, так і впливає на підвищення успішності рівня навчальних досягнень. Завдяки нашому гуртку ми можемо більш детально дослідити методи розв'язування практичних задач. Це досить сильно впливає на рівень наших навчальних досягнень та під час підготовки до наших турнірів це турніру юних фізиків та винахідників раціоналізаторів. Було розв'язано безліч задач, з якими ми будемо зустрічатись на протязі вивчення курсу фізики всього року. І це набагато полегшує сприйняття всього матеріалу. Юні винахідники і раціоналізатори беруть активну участь у турнірах та конкурсах малої академії наук. При підготовці до інтелектуальних змагань вони використовують різні джерела інформації. При підготовці до турнірів юних винахідників та рецензаторів та юних фізиків ми зіткнулися з такою проблемою, коли у нас не вистачає літератури, не вистачає джерел інформації для розв'язку таких непростих задач. І от саме в, систем, саме в мережі інтернет ми знайшли вихід. Зокрема, величезною підтримкою для нас є використання віртуальної лабораторії Малої академії наук. Яка дозволяє нам навіть ті досліди, які ми не можемо в нас у школі провести через нестачу приладів, через невідповідність умов. Ми можемо їх побачити там. Використання таких віртуальних лабораторій допомагає дітям краще орієнтуватися у розв'язку знову ж таки поставлених задач. Це стосується і турнірів, це стосується підготовки до олімпіад. Юні винахідники розробляють і створюють прилади власними руками. З поміж їх винаходів на виставці ми побачили саморобний напівпровідник, електронний тестер, динамометр терези, електроскоп. Я виготовила прилад електроскоп. Він призначений для виявлення електричного заряду. У Черняхівській школі популярним серед учнів є і гурток інформатики юний програміст. Мені дуже подобається гурток програмування. Тут я дізнаюсь дуже багато нового та цікавого. Я навчився створювати нові програми та більше розбиратися в комп'ютерних технологіях. Програмування це та дисципліна, яка, на жаль, не вивчається у всіх школах, а тільки в профільних, де вивчається інформатика поглиблено. Ну і наразі, так як ми започаткували і почали розпочали підготовку в цьому гуртку саме до вивчення програмування. Як ми могли побачити, у нас тут різні категорії вікові дітей, це і п'ятий, і шостий кос, присутній, і дев'ятий, десятий, тому що це цікаво всім. Не секрет, що програмування дуже тісно пов'язане з математикою. І тому, хто полюбляє математику, то, звісно, йому подобається програмування. Тим паче, що саме програмування розвиває логіку, розвиває мислення дітей, і мислить потрібно різностороннє, так би мовити, рівняння з параметром, але... На мові програмування. Поглиблені знання з інформатики допомагають юним програмістам виборювати призові місця в предметних олімпіадах. Цього року відбувалася районна олімпіада, і команда Черняхівської ЗОЖ, яка зібрана була із членів нашого гуртка, посіла перше місце загальнокомандне в районі. Випередив випередивши такі команди, як Видиборський ліцей інформаційних технологій, Черняхівську гімназію, які постійно були. В призерах а то й мали перемоги. Тому я вважаю, що цей успіх для нашої команди. Тим паче, що три учні з нашого гуртка будуть брати участь на обласних змаганнях. Є з поміж учнів школи і чимало прихильників такого предмету, як трудове навчання. Моделюючи і конструюючи, діти також виборюють перемоги у конкурсах. Уроки трудового навчання захоплюючі і цікаві. На цих уроках я розвиваю навички та уміння конструювання та моделювання об'ємних форм, а також розвиваю творчі та пізнавальні здібності дітей, формую естетичні смаки, розвиваю також винахідливість, фантазію. І от як результат ми маємо в цьому році переможця конкурсу спочаткового технічного моделювання учня нашого класу Комуреуса Дмитра. У імпровізованій майстерні Діда Мороза вихованці Ніни Кутової виготовили новорічний будинок із сюрпризом, доводячи, що вміють майстерно конструювати та втілювати свої фантазії з допомогою різноманітних матеріалів. У ліску біля ялинок з'явився затишний будинок. Він прекрасний, загадковий, вогниками мерехтить і запрошує всіх нас рік новий зустрічати час. Рік новий чудове свято. буде радощі багато. Вся родина без спочинку прикрашатиме ялинку і у дивну ніч казкову, чарівну та загадкову. А учні Галини Хоменко продемонстрували, які штучні новорічні ялинки можна виготовити з допомогою різних технік декоративно-ужиткового мистецтва. Для того, щоб виявити обдарованих дітей, творчих дітей з цією метою проводяться різноманітні конкурси, змагання. І е, серед учнів, які приймали участь у таких конкурсах, Владислав Буката став призером районного, а пізніше й обласного конкурсу початкового технічного моделювання. Учні Черняхівської школи старанно навчаються, адже добре знають. Це потрібно їм для того, аби далеко бачити. Під час виховних годин спілкування діти засвоїть, що талант це крапля здібностей і море праці. Вважаємо, що потрібно продовжувати прищеплювати любов до навчання, до предмету, от, щоб діткам хотілося йти до школи, хотілося вчитися, поглиблювати свої знання. От і для цього от і години спілкування, і тренінги, і виховні години, зустрічі, і відвідування районної бібліотеки. На черговому виховному заході учні визначили формулу життєвого успіху. Я сьогодні зрозуміла, щоб досягти успіхів у житті, потрібно бути уважними на уроках, слухати вчителя, бути наполегливим, доводити свої справи до кінця. Я вважаю, щоб досягти успіхів в житті, треба цього хотіти, наполегливо навчатися, робити домашні завдання, слухати уважно на уроках. Цікаві пізнавальні виховні години проходять також у початковій ланці школи. Дітей з маличку знайомлять з народними звичаями і традиціями, виховуючи справжніх патріотів. З давніх давен линули по світу слова про Україну, про щирий і працьовитий народ, про її лани широкі, гаї зелені, про тихі ріки та озера. Хай сьогоднішня гра відкриває перед вами друзі, розум, мудрість, щедрість, гумор нашого талановитого народу. Святою для кожної людини є земля, де вона зробила перший крок. Рок, вимовила перше слово, почула мамину пісню колесанку, пішла стежинкою до школи. Ці почуття вічні. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній наяву, яву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Добре знають учні і родинні обереги, і народні символи. Коли на це налюби що в Україні рослина. Завжди люди цінували цілющу красуню калину, яка є, є символом дівочої краси. Калина росла біля кожної хати. Красива вона! І в поруч цвітіння, і коли багряніє листя восени, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють ягоди, дівчатка вишивали на сорочках калину і її вплітали у віночок. Калини прикрашають весільне куровай Перед молодими на столі, ставлять букети, дуба та калини. на. Весельному рушнику вишивають дуба, та вони як символ дівочої краси та ніжності, та чоловічої сили та міцності. Український рушник, хто з вас не бачив його, він пройшов різвіки. Зараз символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до своїх дітей, до всіх, хто не чистує душею. Рушники це обереги від усього злого, що може зайти в дім. Гастелиця вам доля рушниками, бажали людям щастя. Рушники несуть красу із глибини віків недарма в народі говорять, тримай хаточку, як у віночку, а рушник на кілочку. І ще хата без рушників, як родина без дітей. І сучасну, і традиційно оселю важко явити без рушників. Моя бабуся гарно вишиває, цвітуть на полотні, троянди, і виноград. Розмайкали новий там грає, і дивні птахи, ще витять на вік з'їдналось чорне і червоне моєго краю гордість і краса, душа народу, малинові дзвони, Його веселка і його сльоза. Батьки прищеплюють своїм дітям любов до рідного краю, до рідної землі. А коли дитина переступає поріг рідної школи, саме нас завдання вчителів продовжувати виховувати маленького патріота, істинного громадянина нашої неньки України, і саме ось такими заходами ми і намагаємося це зробити. Осередком виховної роботи та духовною скарбницею традицій школи є і новостворений музей. Це результат цілеспрямованої, творчої, науково-пошукової роботи учнів, учителів, батьків. Ви можете побачити, що розділи нашого музею називаються через минуле до майбутнього. Герої не вмирають та рідна школа у крилах сьогодення. При музеї працюють Рада музею, пошуковий загін, секція екскурсоводів, які завжди готові розповісти про цікаві експозиції. Будівництво нашої школи розпочалося в 1952 році. Це фотографія перших першокласників, які почали навчатися в нашій школі в 1958 році. На цій експозиції ви можете побачити фотографії всіх учнів нашої школи різних років навчання. У 1992 році на пришкільній садибі споруджується нова школа на 864 учнівських місць, введено в дії якої мало розпочатися в 2002 році. Школу вводили поетапно. Блок АПУ, відкритий 1 березня 2012 року. До сьогоднішнього дня будівництво школи не завершено. Пошукова робота триває а отже, музейний фонд постійно поповнюється новими матеріалами, а експозиції систематично поновлюються. Робота над створенням розділу Герої не вмирають триває. Учні школи на сьогоднішній день отримали завдання. Вони працюють над проектами по таких розділах. Ветерани великої вітчизняної війни, які в післявоєнний час працювали в нашій школі. Другим розділом, над яким працюють учні, буде ветерани Афганістану і Герої АТО. Адже на сьогоднішній день дуже багато батьків наших учнів. Захищають мужні, захищають кордони нашої держави на сході України, і багато батьків є ветеранами Афганістану. Колектив школи самостійно працював над створенням дизайну музею, в якому художнє рішення поєднується з чітким історичним наповненням. Створювати красу своїми руками у Чернігівській школі навчаються з маличку. З цією метою працює розгалужена мережа гуртків. Прийшовши в цю школу. Я побачила багато дітей, які справді талановиті, в яких виходить створювати незвичайні речі, незвичайні шедеври, картини, вироби різні. І тому я була задоволена тим, що саме можу започаткувати такий гурток в нашій школі, як гурток писанкарства. І також в нашій школі є багато дітей, які не тільки. Розписують яйця, а ще й займаються художнім мистецтвом. Такі діти, як Павліченко Марина, Помилуйко Софія, цього року зайняли призові місця на обласному конкурсі виставці Веселковий дивосвіт. Пишається своїми вихованцями і керівник хорового та вокального гуртків Людмила Ваховська. У мене дуже талановиті діти. Серед них є Артемко і Катруся, які. Займаються не тільки вокалом, вони і дуже гарно танцюють, вони займаються спортом, гарно вчаться. В цьому році Артемко зайняв гран-прі в районному огляді конкурсі Кришталеві нотки, а в обласному конкурсі він зайняв перше місце. Також займає призові місця в районі. Дуже вдячна їхнім батькам за підтримку, за допомогу, тому що без співпраці разом з батьками нам, мабуть, важко було здобувати такі перемоги. Тож у Черняхівській земноосвітні школі є реальні результати ефективного впровадження нових підходів та нових державних освітніх стандартів. Все це відбувається шляхом оптимізації інноваційної діяльності закладу, та демонструється під час презентації учнівських знань на олімпіадах, інтелектуальних турнірах та конкурсах. Ми намагаємося, щоб освітній простір нашої школи був якісний, щоб учень, кожен учень нашої школи мав можливість обрати свою єдино правильну і єдину цікаву саме для цієї дитини освітню траєкторію, щоб виховний простір нашої школи був змістовним, високоморальним і високопатріотичним. І це має підтвердження, це має підтвердження високою результативністю виступів наших вихованців на різноманітних конкурсах і турнірах. Ну і в цілому, безперечно, це слугує підвищенню престижу нашого навчального закладу. Серед навчальних закладів нашого району і нашої області.